Ну що, Олег, будемо щось пробувати робити?
Будемо пробувати, встигнемо?
Не знаю. <laughs> Встигнемо.
Мусим.
Встигнемо, обов'язково зробимо.
Мусим.
Ну що зробиш? У нас виходу та шляху другого.
Ну, холодно, треба, треба вже.
Коли робиш, тоді не холодно. Коли нічого не робиш, тоді холодно.
Ну да.
Коли не робиш, стоїш, то тоді трішки кидає, так?
Нічого, прорвемося, я думаю, прорвемося.
Прорвемося? Не перший, не останній?
Не перший, не останній.
Ні, ну не перший, але якби останній було б краще.
Ну, дав би Бог, ну, не знаю.
Да? Не хвилюйся, все буде нормально, це все ерунда.
Я надіюся.
Привіт, друзі! Ну що ж, будемо трішки працювати, так? Да?
Трішки будемо.
Не вистачає часу, а саме по температурах. Багато роботи, але якось помаленьку, потихеньку. Щось зробимо. Зробимо, вийдемо з положення, не перший, не поста... Дав би Бог, що постальний, але не перший раз в таких ситуаціях бувати, коли не встигаєш, треба і то, і інше, і п'яте, і десяте, і тридцяте, і сорокове. Дров вже потрібно заготовлювати. Ще є, ну, певні речі. Нічого, якось розрулимо. День за днем, то туди, так, зранку на що? Зранку робимо одне, на обід друге, там на вечір, а на вечір вже не знаю, що буде робити.
Давай. А на вечір вже невідомо, що будемо робити.
Ну поки що якби працюємо та й добре. Значить, що в нас сьогодні по суті? Будемо ставити перестінки. Різні були міркування, різне було все. З часом я розповім, які були думки. Ну, я то їх дороблю, ті справи, які думаю, лише трішки пізніше. Ну, ви ж розумієте, що я трішки ширше думаю, чим лише оці плани і ця, як би сказати, ерунда така. Тут, ну, це ж не така не аж серйозна робота, що тут є за що голову морочити і падати в якусь паніку, як дехто робить. Ой Боже, ой Боже, Діма город білий, а в наше там недороблено, а наше то треба зробити, а наше то треба. І таке. Нічого, помаленьку, потихеньку. Що по плану в нас? Покласти сьогодні пересінки. Різні думки, ще раз повторюся, були, обдумав з різних сторін, дивишся, як дешевше. Всі дюрки не позатикаєш, як то кажуть, на всіх, на всі оці кутки, куди всувати. Ну, самі розумієте. Тобто, якого рішення були у мене в планах з досок робити, було в план в думках, не в планах. Було в планах ставити опалубочку і заливати так п'ятдесят сантиметрів товщиною, десь шість-вісім сантиметрів товщиною проляти, кинути туди, є така сітка для армування, вічко там п'ять на п'ять, десять на десять, кинути, розрізати і навпіл, позабивати такі куски арматури є, заляти. Не встигаєш, довго буде сохнути, відкидаєш варіант. А зверху потім досками так дошити. Не, не варіант. Потім другий варіант досками був. Доски, гроші, є певні ідеї, є певні думки, теж не встигаєш, відкидаєш. Що? Цегла. Гроші стоять. Що робити? Нічого не робити.
Шукати.
Шукати цеглу, правильно. Обійшли кругом хати, Знайшли цегли, знайшли, да, ну не хотів казати, але вже сказала, мусив казати.
Знайшли грубку.
Розвалили грубку. Там, де зерно, там, де кукурудзу ми зберігали, ну, в тому аля склад, будинок, не знаю, як називати. Там грубка була. І вона мені, по правді, заважала, тому що вона так посередині кімнати, що якби її забрати, то туди можна ще десять тонн втулити. А так вона заважає. Я її мав викидати, вчора стали, пару часов повпиралися так непогано, розібрали грубку кедрині фені, кирпіч десь приблизно там зо п'ятсот штук, а це немало, тому що на квадратний метр стіни, оцей, ну, такого пересінків цих міні, ну, самі перегородок, буду десь планую метровою висотою, а так іде два двадцять, тобто, а я знаю, що кирпича на квадратний метр, якщо в пів кирпича будувати, то плюс-мінус іде п'ятдесят п'ять кирпичів, тобто сюди буде потрібно на один пересінок десь, ну, грубо сто тридцять — сто сорок штук, сто п'ятдесят штук. Тобто, і, і ще такі оці припічки будуть. Ну, зараз побачимо, що почнемо, і, і зберу ще десь коло хати, вже верніше зібрав. Ну, як вже там на одну стіну якусь не вистачить, то ну, прийдеться або докупити.
Ну, скільки нам перегородок треба? Три чи чотири?
Один, два, три, чотири.
Чотири.
Чотири перегородки, ну, є так, є коло цього.
Ну, якщо по сто п'ятдесят, ну да, п'ятсот не, не вистачить.
На три лиш, лише на три, плюс то, що я збирав, на чотири нашкрабається.
Угу. Угу.
На п'яту, можливо, ні, але що думати про п'яту, якщо е, чотири, да?
Десь знайдемо.
Що думати про четверту, якщо три ще не поставлені?
Да, чотири.
Поставимо три, будемо бачити, може ще якась думка прийде. Тому, що зібрав? Така купочка он є, всякий так, друзі. Це кром хати позбирав. В місті викидаю це як будівельний мотлох, хлам, а в селі це економія коштів. Тому ось такої штуки і буду будувати. Нічого страшного немає. Це ерунда. Є така купочка, є така купочка, он що там накладено, закладено, це я... О, що жолоб коло поросят можна розвалити. Він там їм якраз зайвий. О, бач, от є ще жолоб можна розвалити. І грубку вчора розвалили грубку, почистили там більше місця, вона заважала. Це ж не то, що, як би сказати. Ну і застосування цієї цегли, щоб не складати, зразу вона і піде туди. Приблизно метр двадцять на два прицеп, висота п'ятдесят сантиметрів, ну тут не доходить десь стільки, тридцять сантиметрів. Ну я думаю, такий куб цегли є. Не знаю, скільки в кубові, там десь в районі чотириста вісімдесят — п'ятсот штук. Можливо, не, не рахував, ніколи не підраховував. Тобто, куб, якщо дванадцять сантиметрів, це що у нас вийде по квадратних метрах?
шістдесят, це в нас буде п'ять квадратних метрів, і так ще три, вісім квадратних метрів. вісім квадратних метрів, там буде на одне йти десь приблизно три квадрат, три з половиною, тобто тут уже є на дві перегородки і трішки. Плюс оці купочки на три повинно вистачити. А там побачимо, ні, то вже там ще комен є, і, і це є, да? Старий. Тобто ось це такий вихід. Ну що зробити? На рахунок щільової підлоги ви радили також, Діма, поклади, будеш мучитись, жаліти все своє життя. Важко, ми все, як би сказати, економимо на тому, що може. На те, що працювати коло нього потрібно йде викидати і це все, ти на це просто не дивишся. Ти, і ніхто ж не знає, що буде завтра, розумієте? Тобто сьогодні такий варіант, а завтра козами почнемо займатися, а післязавтра биками. Ну, от таке, коли не, не сильно є стабільність, то орієнтуєшся і підлаштовуєшся. Тому, якби і ці перестінки, тут свиноматки мають стояти в станках, їх можна було б покласти там п'ятдесят сантиметрів, ще зверху якусь досочку кинути на шивку, так до сімдесяти, і було б нормально. Чому мурую? Ніхто ж не знає. Сьогодні свиноматки, а завтра можуть стояти там на відгодівлю, розумієте? Тобто таке перелаштування, щоб потім знов не доліплювати, покласти їх зразу височенькими і буде нормально. На рахунок щільової підлоги я говорив чи не говорив? Радили, казали, що Діма поклад... А, казав, доводив. Це все, все ж таки кошти стоять. Я бачив і цікавився цими всіма питаннями. Це кошти, це такі вкладення, доволі, доволі. І яму потрібно там викопувати, робити стьожно, заливати, заливати бетоном, желізо обов'язково до бетона треба, коли вже так ляти. Тобто, самі розумієте, а ми хочемо пройти так, по ледачому. Дуже, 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 тому що ідей багато, а ресурсу на все не вистачає. Тому десь так, десь так, а в кінці з часом побачимо, ну, що буде, якщо буде, надіємося, що буде все добре, тоді буде вже плануватися щось інше, щось робитися, якщо буде можливість така. А як не буде, то не буде. Коротше, що буде, то буде. Завдання зараз перестінки покласти, випрацювати цей кирпіч і подивіться, як, як робиться, що до чого робиться. Коментуйте, ставте вподобання. Поїхали!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Значить, друзі, такі справи. Пішла вся цегла. Нічого не розбирали, жолудь цілий поки що.
До єдиного, не?
А?
До єдиного кирпичика.
Ну, ще лишилось, можливо, половинків, там і штук п'ять цілих. Ну, додавали ще плитки, там те, що стояло, під низ ставили так, щоб сечі, ну, кирпич, самі розумієте, волога може розмокати, а на низ так оці передні слої ставили плитку. Старе місто таке, та залишилась бетонна. То прокладали її знизу, щоб не... Бетон є бетон, він не розмокне, а цегла може розмокнути. Тут як буде сухо, а стікатися уклон сюди, то сюди проклали нижни, нижнім шаром. Так вийшло, вийшло доволі.
Ну, вистачило?
М?
Вистачило це вже все, так? От з пере- перестінками все зробили.
Е, да, да, перестінки все.
Да, це вже все. А оці е, такі дири, да, да.
Боки оті замуровувати. Ну, хай ще трішки провітрює, доволі багато вологи. Ну, <laughs> ну, за неділю ввалити сюди стільки води і всього, то потрібно, щоб циркулювалось повітря.
Да.
Воно і через вікна буде трішки незручно працювати, сквозняки, вітри в нас такі, то дощ ішов, то це ж зрозуміло, що не одним днем це робиться. Е, то дощ, то таке, що трішки незручно, але на то махаєш рукою, потрібно зробити, і щоб воно провітрилося. Все, що от вчора робилося, вже так узялося, а це, що сьогодні, то ще свіже так доробляли, це сьогодні дощикатурували вже, як би сказати, ці.
Угу. Да, це.
Муру будувалося у пів цегли, значить, що все ж таки вийшло так, як ти хотів. Вийшло чотири клітки, не п'ять.
Більші клітки, бачу, що більші.
Поставили, поставив я перестінок отут, отак, де розмітені оце на стінах. Малі. Ну не хочу я цих знов курників, розумієте. Подивився, знов зараз втиснутися в цих двох метрах, не знаєш, де пройти, де обійти, де... Не хочу, незручно, не, ну як, воно можливо і нормально, і що так технологічно, що на фермах вони так всі плотненько стоять одна до іншої, кліточки. Ну, у нас не ферма аж там така ж, не ферма, взагалі не ферма, це таке домашнє господарство, а хочеться просторності якоїсь, щоб міг підійти, подивитися, що до чого, як зручно, щоб було.
Ну, я думаю, поки що, поки що так буде нормально.
І станок цей тепер можна покласти якось Підписниця мені там писала, можна поперек його покласти, можна вже тут як хочеш, поздовж і поперек, і, і, і як хочеш класти.
Мгм.
Такі клітки вийшли три шістдесят, мені здається, можу помилятися. Ну, зараз по блоках один, два, три, чотири, п'ять, це що, два метри? два вісімдесят. В середині два вісімдесят на два двадцять десь вийшло. Так, доволі непогані клітки. Оцих дві більших, ну, в принципі, вони однакові. Просто це за рахунок того, що отут буде стояти хвіртка, <laughs> як, то, як бабки кажуть, хвіртка буде стояти отут, ну це щоб заходити, перегородочка, ну, фірточка.
Мгм.
То вона вийшла отак, що довша, розумієте? Ну, можливо, трішки вужча, що вийшло, бо тут, як би сказати, два двадцять, а тут вийшло вже метр дев'яносто п'ять, мені здається. Ну, так станочок буде стояти, якраз доволі нормально. Тут якась перегородочка для маленьких поросят, лампа зверху, в планах такі. І та крайна також так вийшла, що вони однакові. Такі, а ці трішки більші. Буде чотири, нічого страшного. Ну, побачимо, побачимо як. Ну, оцей варіант мені більше сподобався. Краще, щоб були більші, хай менше, але більші клітки. На одну клітку ще щось придумаємо, є також певні думки, як виходити з певних положень. То з часом якби вияснимо. І тут ставились, ви мені писали в коментах попередніх відео, що став зразу закладні, е, заливай. Незручно заливати з ними було б, і все так робиться, дивишся, якщо ці закладні зараз покладеш, півдня випало, вже, знаєте, відтягуєш, то робиш те, що, як вам сказати, те, що можеш так побільше зробити за певний день. То я знав, що, ну, були в думках в мене, що я зроблю отут такі, коли буду будувати, покладу отакі закладні, проволока, ну тут не проволока, а арматура шістнадцять куски лишилися від цих, що заливали перемички над вікнами. Поклав такі закладні, три штучки, поклав уголочок, заварив і ще поприварував таких проволок, позасотував сюди і сюди, тобто як засохне, то нікуди воно не дінеться. Що як такий варіант, елементарно, щоб не минати отим, тою доскою оці е, закладні, як би сказати, щоб їх не зрозуміли, да, щоб було зручно ляти. Раз заляв, все ж таки рівна площа, пройшовся, а потім вже отаким чином. І отут на закладні також поклав е, отакі уголочки, понаварував, я вам показував, тут порозварував отак проволоки багато, воно застигне і нікуди воно не дінеться. Якщо кудись і вирве щось станеться, якщо тут якась буйна льоха буде або дуже сильний борзий кабан, то можна на крайній випадок взяти на якісь анкера, Тобто це не є проблема зараз на рахунок цих будівельних матеріалів і всяких таких штук-дрюк. Варіант вибір величезний. Звичайно, хочеться зробити, щоб воно і не лізти, тому що, самі розумієте, щоб не йти по цьому колові, кругові. Але, ну так. І ось тут позалишав, бачите, такі отвори. Ну, цемент зараз ви-, виджолобається ще якби. Позалишав такі отвори, отут стоїть плитка. Перший рядок стоїть оцього плитки. Розумієте? Оцеї бетонної, що я вам розповідав, отакої. Щоб не роз'їдало цеглу. І зробив отвори, щоб, ну, оце все, як би сказати, <laughs> продукт життєдіяльності поросят, щоб він витікав туди, щоб не залишався тут в углах. Щоб протекло туди, відгорнеться, щось відгорнеться. Ну, в процесі буде бачити. Була думка потім вже взяти про, е, тридцять другу трубу чи п'ятдесяту каналізаційну, такі кусочки нарізати, щоб воно, знаєте, якби в плас-, пластмасових трубах було. Але поки що так буде. Я думаю, буде непогано, а з часом, якщо щось підправиться, щось поправиться, буде працювати так. Можливо, буде забивати. Можливо, але взяв, проштурхав, нічого тут такого якби немає. Хочеться, ще раз повторюся, хочеться, щоб навіть кормушки так покласти, насипав і там на сутки їсти, водичка, щоб була підвежена, ну з водичкою, можливо, ми підведемо, побачимо, як, якщо по чому встигнемо, ну, <laughs> якщо по чому встигнемо, правильно сказав. Ну, е- що хочеться так, але ну, не завжди так виходить. Кормушка, звичайно, класна річ, теж міркую, зараз думаю над ними, як що ці жолуби, як, як щоб зробити, скомпонувати, щоб було зручно. Але нічого, з тим проблем немає. Свині, як не є, це не худоба, ну не бики, не корови, особливо не корови. Коло коровів там занадто багато часу потрібно. Помити, здоїти, відгорнути, вичистити сілоса, сіна, сінажі, жом, там, ну, розумієте, і справля, поратися доволі часу так трудоємкий. Свині трішки, мені свинарство трішки легше на, на рахунок по часові і, ну, так по воно еквіваленту, тому що і то може захворіти, і, і корова, і порося, таке все буває. Тобто по тому все однакове, це все тварини, якби живі організми. А от по доглядові часу мало займає. От я пораюся рано, то це десь півгодини. Це так, що якщо кави попити, тобто розкидав всіх, тобто налаштовано все так під руку, що намелено, там замішав, порозсипав, по кругу обійшов, другий раз води поналивав, третій раз інколи підгортав, інколи дівчата мене заміняють, тому що не все встигається, ще раз повторюся. То. І тут спробую налагодити його так, щоб було раціонально, менше часу затрачалося і ефективно він не використовувався. Тобто такі питання. Так що такі справи. Зайди, бо сквозити в дверях.
Трішки холодно.
Добре тягне, да?
Да, холодно.
Так що такі, друзі, справи. Як робота?
Да, нормально.
Нормально.
Нормально, великі, ну такі вмісткі. Та то, що я хотіла, то й ти зробив.
І як варіанти в тому, що, як вам сказати, що от завтра якісь питання з свиноматками чи ще щось, ну, чи чим скорочується, чи, ну, по-різному, все може бути, ви ж розумієте.
<laughs>
Що. І тут раз он можна скільки, за п'ять штук покласти чотири, чотири, щоб просторо було, чотири в одну клітинку можна таких патісона засунути, що і, і від, відгодовувати.
Да, мені кажеться, легко. М.
Тобто, як варіант, і так, і так. Щоб зараз зробив на п'ятдесят сантиметрів, це низу лише для свиноматки, там досочку якусь нашив, потім потрібно було б знову добудовувати. Тобто не, ну, так, так, я думаю, що це не лише у нас такі, ну, я надію, що лише у нас такі нестабільне питання. Але судячи із коментарів і всього, і з розмов, то я бачу, що, ну і знаю, воно всіх однаково. Тобто шукаємо якийсь вихід, знаходимо щось десь кудись, якось щось. Грубочка допомогла, цеглу зекономила. Конкретно позбирав камня кругом хати. Немає. Ще пару цеглів потрібно коло гойдалки забрати.
Ну-ну.
І теж немає. Тобто, бач, все з часом, ніколи не спіши жити.
І чисто, і з користю, і
Пробери, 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 пробери. Пробрав. Ну, таке, навіщо його перекидати з купи на купу? Як, як такі справи, що на цеглі доволі зекономили непогано. Що десь пішло в районі, якби сюди купувати, ну я так не, не це, то десь в районі сімсот штук. сімсот штук на шість гривень, ну десь чотири двісті це лише на цеглу. Плюс, самі розумієте, ну пісок ще залишався, по піскові я е, змішував, там оців залишився, і пісок залишився. Я вже щекатурив таким, як і пол заливав. Три піску, один оців і один цемент. Тобто такий робив, з оцевом не бажано, не загладжував, під кельню стягнув його, стягнув. Не потрібно тут рівно, рівно це дуже часу зайняло би.
<laughs> це час, це затратно і.
Якісь маяки, правило, це зараз шурши, то тут, а так, це все нормально.
Да.
Вони пузами тут будуть ходити, вони вшурують, зашліфують і буде рівно, побілується і все буде діло. Тому далі будемо працювати, да?
Да, є ще трішки роботи і тут, і далі є роботи. І, ну, <laughs> є, є.
Трішки, трішки є ще роботи. Ну, якщо трішки роботи, це взагалі, знаєш, аж приємно на душу, коли ти кажеш, є трішки, ну давай ще цього зробимо, ну давай ще цього, ну давай ще цього, ну давай ще цього. Так і справи. Ну нічого, всі ми крутимося, всі щось робимо, всі працюємо, не падаємо ні в якому разі духом, сподіваємося на краще. А що Бог дасть, то буде. Тому, друзі, до наступних відео і хай щастить.